Вітаю! Ви на каналі Духовний Шлях. У цьому відео я вирішив процитувати відомих святих, політичних діячів, письменників, які зробили висновки із власного досвіду життя. Сподіваюся, що й вам також ця підбірка стане в нагоді. Май чисту совість, і будеш завжди веселий. Чиста совість у змозі чимало перенести, і навіть серед прикростей вона буває дуже весела. Тома Кемпійський. Якщо ти добре трудився, не журися тим, що наближається відхід до іншого життя. Хто ж повертається додому з багатством, ніколи не буває засмученим. Святий Єфрем Сирійський. Я часто схиляв мої коліна перед Богом, спонукуваний сильним переконанням, що ні до кого іншого я не можу звернутися у моїй потребі. Я вірю, що Біблія – найкращий дар Божий людині. Усе прекрасне від Спасителя світу передається нам через цю книгу. Авраам Лінкольн. Любити когось і захоплюватися кимось, крім себе – крок до повного духовного краху. Однак справжнє духовне оздоровлення не прийде до нас доти, доки ми будемо любити щось і схилятися перед цим чимось більше, ніж ми любимо Бога і схиляємося перед Ним. Клайв Стейплс Льюіс. Таємниця любові до людини починається в той момент, коли ми на неї дивимося без бажання нею володіти, без бажання над нею володарювати, без бажання якимось чином скористатися її дарами або її особистістю, тільки дивимось і вражаємось тій красі, що нам відкрилась. Митрополит Антоній Сурозький. Приділяйте час для читання Слова Божого. Його, Бога, Слово є світло, життя, здоров'я і сила. Якщо ви не будете годувати свій дух Словом, то не зможете досягти вищого покликання і робити те, що правильно. Робертс Ліардон. Слова Біблії наповнюють мене подивом. Святість Євангелія говорить моєму серцю. Погляньте на книги філософів, які вони незначні супроти Біблії. Чи можливо, щоб така дивовижна і разом з тим проста книга була справою рук людських? Жан-Жак Руссо. Життя – це мить, пошана, тріумф, багатство і наука минущі. Усі спокуси життя підуть, залишається лише вічна любов. Причина кожного доброго діла – любов, що переживе нас, адже Бог є любов. Святий Джузеппе Москаті. Покликання не вибирають, його отримують, і треба намагатися його розпізнати. Треба уважно слухати голос Бога, щоб вловити знак його волі. І одного разу, пізнавши його волю, треба її дотримуватися, яка б вона не була, і чого б це не вартувало. Блаженний Шарль де Фуко.
Щойно душа досягає такого моменту, не дивно, що вона втрачає інтерес до всього земного, адже чітко розуміє, що навіть на мить подібну радість неможливо осягнути на землі. Немає таких багатств, такої влади, таких почестей, таких задоволень, які могли б на одну мить принести таку радість. Це справжня насолода. Свята Тереза Авільська. Дякую вам, друзі, за прослуховування. А кого ви досліджуєте та читаєте? Поділіться висловами чи повчаннями, що допомагають вам на вашому духовному шляху. А також буду вдячний за підтримку каналу, поширення та коментар під цим відео. Слава Ісусу Христу!